Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші в інтернеті. Для початку перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу "З нуля до мільйона". Як бачимо, ми будемо проходити тестнет від проекту ZOTH. ZOTH – це екосистема, яка поєднує ліквідність між традиційними фінансами і фінансами on-chain. Вони зібрали 2,5 мільйонів доларів інвестицій та зараз проводять Airdrop, в якому роздадуть 20 мільйонів токенів ZOTH для користувачів, які протестують їхню платформу. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та підключити свій гаманець MetaMask. Так, ось тут от справа нажимаємо на Connect Wallet і нажимаємо на Sync Message. І підтверджуємо всі дані. Бачимо, що в мене швидко підтвердило через те, що я вже попередньо тут реєструвався. Бачимо, що тут нам необхідно виконати прості завдання. От, наприклад, перейти на сайт, і за це вам безкоштовно дадуть 10 поінтів. Ось бачимо вже Completed. Також ми можемо приєднати Discord і за підписку отримати 50 XP. Також ось зараз приєднаємо. Ну, Discord завжди довго грузить через те, що в мене VPN включений. Так. Ну, давайте перейдемо до попереднього. Так, повернулись ми на сайт. Ну, приєднуйте Discord, після чого підписуєтесь. Так само ми конектимо Twitter, підписуємось на їхній Twitter і отримуємо ще по 50 XP. Так, дивіться. Далі нам необхідно створити свій домен, але для цього нам потрібно мати токени BERA. Як їх отримати? Дивіться, ось тут нажимаємо вгорі на свій гаманець, нажимаємо на Copy Address, скопіювали. Тепер ми в пості переходимо на це от посилання і тут беремо тестові токени. Як їх брати? Все досить просто. Ми просто вставляємо свою адресу. Так, щось сайт грузить. Вставляємо сюди свою адресу і нажимаємо "Одобрити". Да. О. Нажимаємо I agree. І сюди вставляємо свою адресу. Вставити.
Так, ну сайт ще не загрузило, тому що тут немає кнопочки. А, от перевірка. Зараз буде кнопочка. Очікуємо. <clears throat> Підтвердимо, що людина. Перевіряють. О, і нажимаємо на кнопку Drip Tokens, тобто отримати токени. Так. Бачимо, що вони пишуть, що тільки через 8 годин можна буде знову отримати. Ну, напевно, тут є якийсь ліміт на отримання цих токенів. Тобто через 8 годин просто так само ставите сюди свою адресу і нажмете на кнопку Drip Tokens, і вам сюди от на баланс прийдуть токени BERA. Після чого, що ми робимо? Ми нажимаємо сюди на Click Here. На Click Here нажимаємо. Придумаємо будь-яке ім'я. Ну, приміром, я напишу Kent. Kent. Нажимаємо на пошук. Так. Я ще гаманець не приєднав. Попередньо треба було гаманець приєднати. Ну, давайте перегрузимо сторінку. Може, VPN включити. Щось дуже погано грузить. О, приєднуємо свій MetaMask. Далі під'єднати. Так, все, законектило. Тепер пишемо будь-яке ім'я. Приміром, Kent напишу. Пошук. Так. Тепер ми профіль нажимаємо. Регістр. Ага. Давайте ще пару цифр додамо. Так. Бачимо, що Kent було зайнято, тому я написав ще декілька цифр. І тепер нажимаємо на Add to Cart. І бачимо, що у нас в корзині тут з'явилося. Нажимаємо на корзину. І коли нам прийдуть ці от тестові токени, ми просто нажмемо на кнопку Checkout, і у нас купить цей от домен, і нам також буде це завдання зараховано. Нажмемо на кнопку Verify, і нам дадуть 200 поінтів XP.
І ось тут також дадуть 400 поінтів XP. Так, дивіться, після того, як ми це зробили, ми просто переходимо за цим от посиланням і робимо свапи. Тобто обмінюємо одну криптовалюту в іншу. Так як у нас будуть токени. Так. Як будуть токени Bera у нас на балансі, ми зможемо обміняти тут на свапі. Тут так само, знову ж таки, галочка, I agree. Нажимаємо на кнопочку Connect, знову ж таки коннектимо свій MetaMask. Нажимаємо на кнопку Далі, під'єднати. І ось бачимо, що у нас поки 0 цих токенів. Але як ми візьмемо їх ось тут із крану, тут, то ми зможемо провести ці от угоди. Тут вибираємо Bera, тут вибираємо Honey. І тут пишемо, приміром, 0. Так. 0, 1. Ну, напишемо 0,1 і обміняємо на Honey. Після чого, як ми обміняли, ми просто ось нажмемо на цю от стрілочку і обміняємо Honey на Vera. Обов'язково не обмінюйте максимальну кількість, оскільки за транзакцію, за обмін ще візьмуть там деяку комісію. Ми робимо всі дії на тестових токенах, тобто з вас жодних коштів ніхто не візьме. Дивіться, після того, як ми зробимо цей от обмін, ми просто нажимаємо сюди на пул, на кнопочку таку. І вибираємо, ось, приміром, Bera 50 Honey. Нажимаємо на кнопку Add. І тут також ставимо будь-яке число Honey та токенів Bera і закидаємо їх сюди в пул. І також наступне завдання ми успішно виконали. Тепер у нас що залишилося? Ось тут, де Refer and Earn Points, біля кнопки Copy Code буде ще кнопка Enter Here. І ви нажмете на цю кнопку Enter Here і вставите один із цих моїх реферальних кодів. За це вам також дадуть поінти. І також після цього ви можете скопіювати свій реферальний код і запросити по ньому друзів. І за кожного друга вам дадуть по 10 поінтів. Дивіться, тут ми можемо переглянути лідерборд і бачимо, що наразі я в списку 30-й. Тобто зараз я займаю 30 674 місце. На другому моєму аккаунті я там заробив, здається, 2000 поінтів, тобто я запросив близько 20 людей і займаю зараз 700 місце.
Тобто, по суті, якщо ви виконаєте цей тестнет і запросите по своєму реферальному посиланню 20 людей, або ж самого себе 20 разів через мультиаккаунти, то відповідно ви будете близько 700 в рейтингу, і я думаю, що вам тут насиплять дуже хороші гроші, десь в районі 300, 500, 1000 доларів, оскільки, по-перше, цей проект зібрав 2,5 мільйонів доларів інвестицій, по-друге, його зараз не так активно шилять, і по-третє, тут, якщо ви будете до тисячного місця в рейтингу, то ви отримаєте досить хороші нагороди. Тому обов'язково рекомендую зробити цей тестнет, він доволі простенький, не займає багато вашого вільного часу. І ми гарантовано отримаємо винагороду. Бачимо частину з 20 мільйонів токенів ZOTH. Тому рекомендую вам обов'язково виконати цю схему із тестнетом ZOTH, оскільки ми тут можемо заробити досить хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.